Попали ми в закулісся. Я чув такі правила тут, що тут не можна стояти на місці. Стоп. Я бачу по тіні. Блять, я перепутав, курва, male це. Я вибрав все-таки жінку бодибілдера. Будемо роздавати піздюлей, баба буде. Баба з банками буде роздавати піздюлей. Ключ, малий ключ, ні, ми тут вже походу були. Блять, і тут теж були. Блять, сука. Блять, воно голосно. Піздець. Головне не зупинятися. Не зупинятися, блять, йти тільки вперед. Ой, бачу, якась хуйня лежить. Ябко. Можемо заюзати ябко. А, ми схавали. Блять, а що воно робить? Курва, воно могло нам ХП відновити, а я його взяв вже. Камера CCTV. Камера дивиться на мене. Хтось дивиться на мене чи що? Хто, бля, хто на мене дивиться? Курва знову, та блять, а що тобі, курва, якась зірка чи що? Зірка Голлівуда ж ти мене знімаєш? Сука, я чую, що якісь звуки, блядь. Блять, та йди ти нахуй, блядь, своїми, сука, пшиками, блядь. Які, блядь, звуки поїзда, курва, ви що, йобнуті чи що? Тут, блядь, по хаті, курва, поїзд літає, піздець. Блядь, ну як нема звуку, ну йобаний рот, блядь. Ну не може того бути, курва. Ну не може. Просто не може. Той, хто, курва, сидить дивиться, візьми напиши, блядь, мені чути. Ні, блядь, мовчить, курва, як партизан. Блядь, якісь звуки, сука, я чую. А чо, що? Що за хуйня? Візьми собі наушники, щоб часом де ніхто не почув, що то за дебіл тут цей сидить і грає. Блядь, що за звуки? Сука, якась хуйня, блядь. Я їбав. Де ти є, хуйлуша, блядь? Я тебе чув. Сюда, блядь. Де ти є, блядь, залупоморда, нахуй? А? Так, головне, щоб я не проїбав отой там вихід. Блядь, ти, блядь. Що з тобою, курва? Ту камера? Щось якась хуйня, блядь, тут робиться, я ліпше іду назад. Хто, сука? Хто, блядь? Там десь мав бути, блядь, той вихід. Блядь, ну невже я його проїбав? Ну ні, ну, курва. Блядь, є. Якась баклажка. Бутилка з водою чи що тут? Я взяв water. Взяв water, і мій настрій трохи хуюватий, блядь, на низ. Yes. Йдемо на низ. Що відбувається з моїм зором, блядь? Все виглядає. Що, яке, блядь? А, якісь різні кольора, блядь. Це не може бути добрим. Те, що реальне, не здається, ла-ла-ла. Коротше, все, все. Що за музика така веселенька? Якісь кольора пойобані. Що з кольорами? Просто йдемо прямо, щоб ми точно. О, якийсь чорт стоїть. Щоб якби той стрім. Блядь, диви нахуй! Він до мене підходить, коли я, блядь, на нього не дивлюсь, блядь. Сука, ти мумія, блядь, їбуча.
Ти поняв, диви? Диви, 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 диви. Сука, якщо до тебе підійду, блядь. Ей, долбойоб. Блядь, мені стрьомно, сука. Він, гандон, мене бачить. Ну якщо так от, мене вже по суті не бачить. Блядь, бачить нахуй. Що за статуя? Та я не їбу, що то якась мумія. Задум чи що? Блядь, ну ні, ну що за звук? А я такой бігом уйобуємо. Уйобуємо звідси, блядь. Він ж мене не наздожене, правда? Все таких, блядь, та ти дивись. Похуй, диви, стоїмо. Там ще один, блядь. Сука, блядь! Женеться, блядь, за мною, тут, сука, якийсь зомбар статуї. Я тебе, блядь, зараз йобну. Де? А, блядь! Що тут таке? Якась хуйня, блядь, страшилка, що тут таке? Пістолет! Ніхуя собі. Шукаємо вихід наверх і зараз будемо пиздити всіх і вся. Блядь, де той ключ шукати, сраний? Одні. Блядь, тут моя тінь, йоб твою дивізію. Що нема нікого? Курва. Тут такі відображення. Блядь, та й. Треба ж знайти ключ. Ну, очевидно, блядь. А де той ключ шукати, то хуй його знає, де той ключ. Сука, заїбало ти, блядь, падати. Так, сундук. Ей, open, блядь. Ти його будеш оупенірувати? Знов ключ, блядь. Знов, сука, пиздец. О, мішок, блядь. Тут що, телевізор? Нахуй мені тут телевізор? Блядь. Ти що? А, сука! Що ти єбанутий, блядь? Що, сука? Що там таке, блядь? Забирай. Ти, сука! Блядь, ото уйобище там стоїть, блядь. Пиздец. Де вихід? Де вихід? Сука. Де, блядь, я загубився нахуй. Де, блядь, той люк йобаний? Сука, камера, блядь. Блядь, що зробиш, курва? Де, шукайте мене, блядь, я тутай. Молодёжь, диви. А, сука, диви. І що? І що, блядь, я буду просто на тебе нахуй тако дивитися. І ти до мене хер підійдеш, блядь, бо я на тебе дивлюся. Поняв? Отак стоїмо і чекаємо. Давай, я, блядь, обертаюсь, ти на мене нападай. Во, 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 диви, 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 диви. What the fuck, блядь. А. За де? Блядь.